Один з чотирьох. Але якщо вони його зробили таким дорогим, то має падати гарно. Окей, 93-й Jay-Z, гарний старт. Сір Кенні Далгліш, чат, я мушу це збирати. Пу-пу-пу. І Ангерер. Незрозуміло. Льосієнто, давай і ти. Пане Льосієнто, твоя ікона. Спроба номер 3. Про всяк випадок на сьогодні. If you know, you know. Бобі Чарлтон не мотивує дозбирувати. Принц не мотивує взагалі нічого робити. Джанлуїджі Буфон однозначно ні. О-хо-хо-хо! О-хо-хо-хо! О, ну це не дуже то й хотілося. Стіві Джі. Shapeshifter з другої команди, вони тут є. І він інста його пікає. Другий це Пушкаш. Два валета і вот это. Ай, два Стіві. Трента Олександра Арнольда і Вірджила Ван Дайка. І вони зараз будуть дивитися разом на твою ікону. Давай. Правий захисник приніс правого захисника. Нормальний старт. Не можу це. Боже. Боже. Я поняв. Ще 10 відтискай. Поїхали, друзі. Наступна ікона. Пане Альберт, дякую величезне. Я вже 2 тижні не заходив в фіфу. Мінусів 0. Лоран Блан, добре. Ну, типу, добре. Добре, що. Ясно, Ян Райт, ви поняли. Чаві Ернандес. Ага. А раптом вони покращать дроп. Я ще ніколи так не помилявся. Ні, Сань, не просив, дякую. Можливо, це дебют. Друже, хто питав, як сипе з ікон? Диви. Диви, як козир насипе. Диви. Бачиш? І це тільки початок. Зроби, пане Олеже, запис екрану реально і скинь, як відкриєш. Точно, і ми поглянемо. Стіві Джі другий тим часом. Диви, вже пішли шейпшифтери. Диви, Еусебіо Team of the Year. Ну, і ще є одне вікно, де зараз буде козир, диви. Ну. Так, поїхали. Два. Хав'єр Занетті, я поняв. 4, 3, 1. Ясно. Хто сьогодні без шоколадки? Сір Бобі Чарлтон був би непогано, до речі, але він в нього є. І сір Кенні Далгліш. Ну добре. Це middle pick, напевно. Поїхали. 1 з 4 93.
Дзамброта. Це дебют. Вітаємо дебютанта. Вейн Руні, подиви, які легенди. Подиви, подиви, подиви. Гаринча, Дзамброта. Тільки Стіві Джі не вистачає. Лотер Матеус 94-й. Все, напевно, це коштує менше 100 тисяч монет, мені здається, да? Не по схемі. Зараз я по схемі відкрию. Пане Сікаріо ловить дублікат R10 або R9. Покажи потім свій склад, друже. Секундочку буквально. Давай. 2, 4, 3, 1. Ти пам'ятаєш схему? Він мені казав, що це не працює, але відкриває за схемою. Так, Пушкаш. 2, 4. Принц, я поняв. Я поняв, Ізіко. Оце покушав смачно, пане Сікаріо. Покажи склад. Поїхали. Я відкриваю за своєю схемою, не за схемою Владзена, вона не працює. Я відкриваю за схемою 3, буде перший. Джан Луїджі Буфон. Один буде другий. Блядь, я хотів один! Я хотів один! Я хотів один! Ясно, я вам заруйнив ставку, чат, я поняв. <laughs> Всі чотири дублікати. <laughs> Яру, боже, яру з цього піку. Друзі, не забувайте зафоловитись на канал, до речі. Ангерер, і в нього немає Ангерер. Я знаю, кого ти злив на цей пік, до речі. В мене є для тебе новина. Ля, і сір Кенні Далгліш. Вже 3 чи 4 сіра Кенні Далгліша. Контора, ви не могли мені поставити, покласти сіра Кенні Далгліш? Лоран Блан. І Зіко. Розрахуйте ставку, будь ласка. Ні, не зіграла ставка. Так, людина з R10. Зараз зловить гарний дроп. Дивись. Просто отак от. Хоп! І Дзанетті. І Кафу. Що тобі ще треба? І Стіві Джі. Всі 93-ті. Ну. І Джан Франко Дзола. 4 93. Каре, братан! Оце випало тобі! Давай. Спроба номер не знаю яка. Лоран Блан. Гаринча. Да, Денджер Мом, можу. Дзамброта. Ангерер. Ваші думки з приводу піка цього пана? Пане Інсайдер, ми бажаємо вам успіхів в вашому піці на ікону. І ми тут ловимо. Вейн Руні. Дуже гарно. Оце легендарно.
Спроба номер 2. Він по схемі Владзєна і ловить М'юхем 96-ту. Ага. Ага. Ага, Рівалдо 94-го. Ага. Але слухайте, ну ця Міахем, вона в мене є, вона фігня. Ну реально. Да, але вона мусор, вона такий мусор. Причому я коли це казав з перших матчів, ви мені казали, та ти шо, та скіли, що потім її всі наловили і всі, і хрін ти її в складі, коли побачиш. Ага, а ви кажете, не сипе, да? А тут людина Еусебіо Пеле ловить в одному піці. Ну, Еусебіо, звісно, clear. Пеле фігня, Еусебіо. Тяжечка імба, тяжечка розйоб. Пане Ладжерс, ану, розбуди нас. Роберто Баджо. Боже, що вони роблять в цих іконах? Вже є СБЧки, нахрен нікому не потрібно. На цього Баджо. 90 якого він рейтингу? 8-го, я навіть не знаю. І вони досі залишають Роберто Баджо з двома плейстайлами в крутілці на ікону 29 червня. Та він щось коштує, тому що він рідкісний, братан. Тарас та 2 та 3 продано. Та що ти, Тарас? Тарас, привіт, легенда. І його гарячий пиріжечок, і його пушкаш. Ясно. І помітьте, він завжди або там, або в третьому. Кафу завжди в третьому. Вони навіть, Матеус завжди в першому. Пушкаш сьогодні завжди в другому. Просто поспостерігайте. Реально, Пушкаш всі рази був в другому. Матеус був пару разів в першому. Кафу цей був рази три, і він постійно був в третьому. Це мене паяє, чи реально так і є? Ай, друже, можливо, ти і правий. Пане Папіс, Стіві Джі, Дзамбротта, Сір Бобі Чарльтон. Єбать. О. Ага, ти вже почав відкривати. Подивіться, трошки не дотерпів. Почав відкривати і зловив Сіра Бобі Чарльтона дублікатом. Пушкаш. Стіві Джі. І Бездар бразильський. Поняв. Найкраще ми побачили, але це лише Сір Бобі Чарльтон. Давай, друже, куміри.
Роберто Баджо. Принц. Hell no. Ви точно це хочете? Гаринча. Лоран Блан. Моторкул, ну ми так класно сиділи, нащо була тобі ця ікона? Я поняв. Патрік Вієйра 97-й. Просто з невідкуди, не звідкуди, як правильно сказати? <laughs> Просто привіт, ім'я Хем. <laughs> Ну не можна зробити всі піки такими? Ну ми б хоча б пофанились. Зробіть 94+ і зробіть можливість ловити отакі карти, хоча б по одній, хоч, ясно, що не всім, але переважній більшості. Ну тоді люди це будуть збирати. Пш, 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 Х'юстон, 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 Х'юстон. Викликає Донецьк, Торецьк на зв'язку. Х'юстон, Х'юстон, Х'юстон. Ми на стрімі, братан. Чекаємо, що ти там флексиш нам своїм пелешечкою. Флексиш своїм бапешечкою. Ти де? Де? Here we go. Спрацювало! <laughs> Він почув! <laughs> Він почув! Бажаємо тобі успіхів! Вітаємо тебе на стрімі! Я його вимкнув потім, друже. Я записав йому повідомлення і вимкнув. Принц Джан Франко Дзола. Стіві Джі. Shapeshifter з другої команди і Гаринча. Я б тут брав Стіві Джі. Гарна карта, монет не коштує, але і рейтинг найкращий в якесь СБЧ, і карта гарна. Або Гарінчу чи Дзолу під майбутню еволюцію, як варіант. Пане Демедж, його ікона, потім закінчу свою думку. Стіві Джі, Сір Бобі Чарлтон, та ти що, англійське дуо. Матеус, знов в першому. Матеус знов в першому, я вам кажу. Я вам кажу. Так, here we go. ЦОП, Іспанія, АПЛ. Прекрасний гарантпак. Це буде гарантпак з Родрі і ким ще? А, це ікона. Стоїчков! А, слухай, так це нормальний пак. Нічого собі. А це мог бути Еусебіо, да? Ні, ну Хрісто це непогано. Це здорове коліно. Пане Демедж, хочу відкрити 96+. Guarantee. Here we go! Here we go! Успіхів тобі. Вітаміни для суглобів потрібні. О, Камзик. І Діало. Прекрасно.
Еланга і Стейдж, і Родрі. Демедж, ти задоволений? Як тобі пак? Він хоче відкрити пакетики. 0% засудження. Давай, Team 3. Я не знаю, кого тут ловити, але ми бажаємо тобі успіхів. Угу, це буде дівчина з Челсі, але це перша карта 95-го рейтингу, має бути ще 96-й гарант. Ну хіба тут ікони ловити? Хіба? Дібала. Гадки не знаю, що це, хто це. CDM. Без жодного плейстайлу на захист. Окей, є ЦАП. Камшик, Рамірес. А є ЦАП в Дібали. Давай відкриємо пакетики, я наздожню чат, а то чат втік. Всі люблять писати, яка це гра дерьма. В нас пак з гарантованим шейпшифтером 96+. Це буде знов ліва півзахисниця з Челсі. Прекрасно. Гарний старт. Другий. Шешко. Прекрасно. Контора знущається. Але це може бути непогана карта, до речі. Просто економіка така, що він цього не коштує. Ага, це пік, окей. А що це за пік? Це пік з шейпшифтером чи це. А, це, напевно, 90+, да? Гірма, Плеа. Ніко Вільямс. Стоп, а Ніко Вільямс, по-моєму, був в другій команді. Я не знаю, що це, але це развод. Не відкривається більше. <laughs> Жесть. Андрюха, полетіли, 175 тисяч монет, він відкрив. А, ну ці піки нормальні. Ці піки тут хоча б можна актуальні карти зловити. Влахович, Ванегас. Опа, це хто такий? Мінь, вау! Бачили, яка прикольна анімація? І Касільяс. О, я ж кажу, оцей пік непоганий. І це буде золота рарна карта. Бери Касільяса. Скажи, що відкривати. Друже, тут о, я тобі вже радив, да. Пік нормальний, цей пак теж, мені здається, нормальний. Да. Сорян, я від чату трошки відстав. Опа! А в нас та карта непроста, а карта дівчат. А якщо це буде рейтинг? Це буде Камзік, напевно, да? Воно читається? Ні, Фодор лише. Шіш. Так, все, наздоганяю чат. Ютуб, дякую вам величезно за перегляд цього відео. Пишіть власні коментарі з приводу шаленого такого дропу і шаленого неймовірного піку. Чи він вам до вподоби, чи ви вважаєте, що можна було зробити його трошечки краще. Сподіваюся, ви та ваші близькі в безпеці. Вибачте за те, що тут немає вступного прев'ю, але вийшло так, як вийшло. Все буде Україна, бережіть себе. Па-па.